Доброго дня, шановні телеглядачі!
З вами дитяча розважальна програма
Супер ТВ. Новий сезон.
Та ми її ведучі
Аріна, Еля,
Влад, Слава.
Сьогодні ви дізнаєтесь про таке.
Чому лелека приносять не всіх?
Чи ефективні ліки для схуднення?
Яка повинна бути проста назва ліків?
Тільки професіонали вміють списувати.
Україну заполонили надзвичайно розумні коти.
Чому батьки невчасно слухають своїх дітей?
Чому Петя пожалкував, що відповів правильно?
Мамо, чому братка лелека принесла, мене в капусі знайшли?
Ех, доню, впустив тебе лелека. Дівчино, дайте мені, будь ласка, пігулки для схуднення.
Жінко, ви що? Я вам п'ять хвилин назад продала десять пачок.
Я ж не наїлася.
Дівчинко, чого ти плачеш?
Мама мене послала за ліками, а я забула назву. Коротке таке, просте. Тільки пам'ятаю, що в склад входить гідроксиметиламінотрифалацетат.
Можна користуватися зошитами?
Ні, не можна.
Можна користуватися калькулятором?
Я кажу ні. Ні. Микито, ану негайно вийшов за двері. Ні, я кажу, вийшов негайно.
Семен, зараз теж вийдеш, якщо будеш сміятися далі. Семен, ану негайно поклав мені на стіл шпаргалку та вийшов з класу.
Що, контрольну пишемо? Тут, напевно, повно любителів, щоб посписувати.
Що? Та ні, що ви? Всі любителі вже за дверима, а тут залишилися тільки професіонали.
Мій кіт зазвичай не заперечує, щоб я спала в своєму ліжечку, але на самому краєчку. Мамо,
Доню, під час вечері не розмовляють. Ну, що ти мені хотіла сказати?
що ти забула включену праску на батьковій сорочці.
Ну, Петю, раз ти ходиш до школи, скажи мені, будь ласка, скільки буде двічі два?
Чотири.
Молодець, ось тримай тобі чотири печива.
Ех, якби я знав, сказав би шістнадцять.
Синку, ну ти ж хотів, щоб на Новий рік Дід Мороз приніс тобі звірятко. Ти що, не радий?
Я хотів песика.
Ну, не всі дітки отримують те, що хочуть.
Але цей бобер якось дивно на мене дивиться.
Привіт усім! З вами Чернов Артем та Жуковська Віолета. З вами рубрика «Шоу Біс». І сьогодні, як завжди, найцікавіше.
двадцять сьомого листопада у Палаці творчості учнів пройшов щорічний дитячий шоу-конкурс «Міні-модель дві тисячі одинадцять». Організатори знову усім глядачам подарували цікаву казку, в якій можна було зустріти казкових героїв та повболівати за учасників конкурсу.
Одежда предоставлена магазином «Модный Детской одежды Fashion Kids.
Ведучими свята були Карлсон та Фрекен Бок, а в складі учасників було дванадцять дівчат і один хлопець. Саме вони демонстрували стильний та спортивний одяг, яскраві пародії на Рихану, Агілеру, Неангели, мобільні блондинок, Віагру та Ваню Дорна.
Плюшевый, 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 плюшевый зверишка. Самый мой, самый мой, самый мой супергерой.
На завершення казковий бал та подарунки усім учасникам.
Сегодня побеждает каждый ребенок, потому что каждый из этих детей достоин звания финалиста, потому что каждый из этих детей – это яркая и талантливая личность. Поддержите их своими аплодисментами.
З вами була розважальна дитяча програма Супер ТВ. Зустрінемось наступного тижня. Па-па!